Потужного всім здоров'я, пані та панове, уже майже не залишилось сумнівів, що додадуть наш оплот український, але не зовсім, за націю Японію у вартандер. Але вона буде у тайландській підгілці під тайландським прапором, і це нічого, в принципі, страшного, головне, щоб не за Радянський Союз. І треба все-таки на чомусь качати нашого оплота, прокачувати його, там буде нова підгілка, я так розумію. І одним з найкращих преміумних варіантів, звичайно ж, є Type дев'яносто Fuji. І йому якраз змінили бойовий рейтинг, здавалося б, з першого погляду особливо нічого не повинно було змінитися для цієї машини, оскільки вона себе досить комфортно відчувала на одинадцять і три, але все-таки нюансики тут присутні. Про це сьогодні ми з вами і поговоримо. Як ви бачите, одразу ж на початку цього ролику в мене версія не преміумна, а звичайно прокачувана, вона взагалі ніяк не відрізняється по тактико-технічним характеристикам від тієї, що вам продають за сімдесят долариків гайджини. Трішечки відступлю і скажу, чому зараз немає стрімів і чому у мене такий голос. Я думаю, ви в курсі, що зараз якісь нові штампи ходять, корони чи щось такого. Досить таки поганенько було мені один вечір, досить сильно, я б сказав би, та і під час стріму важко думати, одночасно грати, і, і то я награвав ці бої, мені було не дуже таки комфортно це робити, оскільки ще відвик від танків під час марафону льотного. Але все рівно буду старатися робити багато контенту про огляд танків, яким змінили бойові рейтинги. Але на рахунок стрімів нічого обіцяти не буду. Ну і давайте перейдемо все-таки до огляду Type дев'яносто. Як ви бачите, у нас не найголовніший плюс, заради якого люблять цей танк, але все-таки серйозний в реаліях Вартандера сьогоднішнього, це живучість. Таке відчуття, що у нас всередині корпусу якась реально сингулярність, чорна діра, що взагалі уламки не зачіплюють ворожих ломів, не зачіплюють взагалі нічого важливого у нашого танку. І це досить серйозна перевага на фоні того, що, наприклад, Леопардам і Абрамсам пододавали всілякі корзини горизонтальних приводів наведення і тому подібні штуки. В нас же в цьому плані нічого не змінилося під час тих патчів. І, в принципі, як комфортно гралося в плані живучості, так і грається. Але тут також і нюанси. Це живучість в башті. В башту ми відлітаємо досить легко. В корпус ми переживаємо дуже багато, а от в башту, на жаль, уже зовсім інша історія. Окрім того, що у нас досить таки поганеньке бронювання в порівнянні з іншими нашими однокласниками по бойовому рейтингу, і навіть тих, хто нижче знаходиться.
То досить таки серйозна проблема саме бронювання. Так буває, щось рандомне відлітає навіть від В Л Д. І такі бували моменти, коли я грав проти цього танчика. Але все-таки в основному ви будете отримувати пробиття по собі. Але в нас є і інші плюси, це, звичайно ж, наша рухливість, наша потужність двигуна відносно маси, питома потужність там двадцять вісім, це один з найкращих результатів на цих бойових рейтингів. Максималка пише сімдесят три кілометри на годину, але ось зараз то я її набрав, але в основному ви будете набирати її досить рідко, тільки зверху вниз. Також ж в середньому шістдесят сім вона буде. Ви будете займати одним з найперших вигідні прострільні місця на карті, але потрібно розуміти, що на цих бойових рейтингах досить близька у всіх один до одного ця питома потужність, ця рухливість. Тому нею до того ж можуть користуватися тільки дуже скілові гравці, які вже знають більшість хороших місць прострільних на картах. Ну і звичайно ж не забувайте, що є і тут нюанси, навіть у рухливості, хоча здавалося б, що тут може бути із нюансів. Досить таки сильно втрачається швидкість при, як це сказати, при рухах, при маневрах шасі, при поворотах шасі. Якщо на інших О Б Т це не так помітно, то на тайпіку при різких доворотах у вас він майже зупиняється і потрібно заново буде розганятися. Це такий є нюанс, про нього потрібно вам буде все-таки сказати. Ну і найголовніше, заради чого взагалі беруть цю машину, навіть не заради того, щоб качати Японію, а просто через те, що сам по собі, от на раніше на минулих бойових рейтингах, була досить і досить таки нагибуча машинка завдяки своїй швидкості перезарядки. чотири секунди автомат заряджання, досить таки потужний снаряд по пробиттю на той час був, поки не поводили на одинадцять і сім всяких клікбейтиків і тому подібних машин, там де вже зараз за шістсот міліметрів пробиття, у нас же чотириста вісімдесят один вистачає в більшості випадків, раніше як мінімум вистачало, про це трішки згодом поговоримо. А зараз же краще вицілювати дуже і дуже вразливі зони, уже не постріляєш так, як раніше на автоприцілі, грубо кажучи. В чому величезний плюс такої перезарядки? Це в тому, що при сучасній рандомності ломів, рандомному дамагу, без різниці, на якому ви танку стріляєте, навіть якщо ви будете влучати і пробивати на тому ж самому об'єкті двісті дев'яносто другому по своїм ворогам, все рівно не факт, далеко не факт, що ви їх будете ваншотити. Зараз, на жаль, така проблема у War Thunder на притопах і на топах є. А в нас же за рахунок своєї швидкої перезарядки ми можемо один дати, і навіть ще противник не встигне до кінця зреагувати, зрозуміти, звідки по йому дали. Ви, навіть якщо ви йому нічого не вибили, ви можете одразу ж дати другу, а потім одразу ж третю. Це досить таки важлива перевага, особливо якщо ви новачок і вам складно десь вицілювати зайвий раз противника, тому чому б і не спробувати на тій машині пограти. Оскільки дуже довго качатися до японців, до топових, то в принципі такий геймплей можна спроєктувати і на найтоповіші Type десять, Type десять. І раніше, якщо можна було просто взяти Type дев'яносто і далі вже не качати до топів цю націю, ну, тому що, об'єктивно кажучи, Type дев'яносто був найкращим представником, то зараз уже за рахунок того, що перекинули Type дев'яносто на одинадцять і сім, все-таки актуальність Type десять залишається. До того ж, по відчуттям, на Type десять і на T K X апнули дамаг ломику. Все-таки він з'явився в японців раніше, досить таки він був посередньому, одним з найгірших. Зараз же всі інші ломи до його рівня опустили. Не можна сказати, що лом Тайпа десятого апнули, а всі інші ломи трішечки підпустили по дамагу, по розльоту уламків і тому подібним снарядам. Ну це вже, так би мовити, ниття ниттям. Потрібно все-таки сказати про ще додатково вогневу потужність цього танку. Це ж, звичайно, крім чотирьох секунд, є ще нюанси, звичайно, наприклад, кути нахилу. Кути нахилу у нас всього-навсього мінус сім, але, ви скажете, є ж гідропневматична підвіска. Так, вона є, є, нею, до речі, я користуюся також нерідко і вам раджу. В деяких моментах вона дуже сильно впливає на бій, особливо, якщо зайняти якісь не досить вигідні рельєфи для вас. Але є і перевага перед тайпом десятим в цьому аспекті. У нас цілих вісімнадцять снарядів першої черги, тобто в автоматі заряджання у шибних панелях позаду башти. На відміну від топового японця тайпа десятого, там всього-навсього чотирнадцять. І Це, я вам скажу, відчутно гірше, здавалося б, всього-навсього чотири снаряди, але зачасту саме їх і не вистачає в бою, коли бій підходить до свого завершення і ви активно стріляли. Так, звичайно, можна поповнити снаряди, але це дуже-дуже довго відбувається. Насправді, в, на топах, де вирішують мікросекунди, зачасту вам це навіть не дадуть зробити, особливо якщо ви тільки-но захопили базу і є ворожа aviation або вертушки, і вони ж одразу ж першою справою будуть переглядати на тільки-но захоплену базу. Ну і, до речі, ось ви бачите, досить сильно не вистачає в деяких моментах пробиття, наприклад, як перший постріл по УЄшці. І на відміну від тих же самих клікбейтів, де шістсот, за шістсот міліметрів пробиття, і Т вісімдесят різноманітних, де п'ятсот вісімдесят чи п'ятсот сімдесят, не суть важливо, то трішечки відчувається ось ця недостача, це особливо буде відчуватися проти топових радянських О Б Т і леопардів два шостих, тому що зачасту вже не буде вам вистачати пробиття, щоб їх на відносно середній відстані пробивати В Л Д. Ну і на рахунок тих же самих кутів нахилу і швидкості оберту башти у нас не так все комфортно, як, наприклад, у натівських танків. Звичайно, любителі совків скажуть, та ви що, тридцять градусів на секунду це що, хіба поганий показник? Але інколи, і тим більше граючи на топах, не вистачає в моментах, і в мене таке було, що там, де, якби було б сорок, як, наприклад, на леопардах і абрамсах, то тридцять відчутно не вистачає. Це по-перше. А по-друге, гармата дуже повільно опускається вверх і вниз. Так, наприклад, <laughs> до тих же самих совків повертаючись, ви можете сказати, ну, мінус десять це все рівно набагато краще, точніше, десять градусів в секунду це набагато краще, ніж чотири. Так, це трішечки комфортніше, але все рівно в більшості ситуаціях швидкість наведення буде вирішувати. І до того ж, ви знаєте, що у літочки є такий прикол, точніше в нашій грі в War Thunder, що переходивши з третьої особи, стоячи, наприклад, де-небудь за кутом, за будівлею, ви переходите з третьої особи в першу для того, щоб виїхати і дати противнику, то зачасту ваша гармата задрана догори. І для того, щоб зробити постріл, вам потрібно опустити ще гармату, а якщо у вас дуже-дуже погана наведення гармати вверх-вниз, то це займе деякий час, за який вас може помітити противник і дати вам першим. Так, ті всі мінуси збереглися з тих часів, коли Type був на одинадцять нуль, потім став на, під час декомпресії на одинадцять три, і зараз уже йому окремо підняли бойовий рейтинг на одинадцять і сім. Але, здавалося б, майже нічого не повинно змінитися, але це і не так. Зараз я вам покажу скріншотики з початку боїв, які я був награв на цьому танку, оскільки я досить таки недобре себе відчуваю під час хвороби, то прийшлося зіграти багатенько боїв для того, щоб зробити бій хоча б на сім на вісім фрагів, ось які ви зараз бачите. І на ваших екранах ви бачите, які ж бої я зачасту попадав. В сетапі в мене був тільки полковий еф п'ять Е, який знаходиться нижче по бойовому рейтингу в танкових реалістичних боях. До речі, якщо вам цікавий огляд на еф п'ять Е, це літак-штурмовик, можна сказати, з кількома мавериками, з чотирма штуками, які ви можете брати в сетап до того ж самого оплота, який ви можете викачати в наступній обнові. І я думаю, вам буде цікаво переглянути, що ж можна буде взяти із такого для сетапу з нашим улюбленим оплотиком до майбутнього сетапу. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю, бої вже я на ньому награв, в принципі, непогані, залишилось тільки змонтувати і вам показати. Ну і ось, до речі, підведемо підсумки. Живучість на рівні досить непогано в порівнянні з іншими танками, так точно однокласниками. Далі швидкість перезарядки – це взагалі імба, ні в кого більше такого немає на наших бойових рейтингах. І, звичайно, є нюанси, так, наприклад, як кратність прицілу досить таки поганенька, ти одразу в наближеному, можна сказати, режимі дивишся. Зачасту це заважає, особливо в ближньому бою, а на цьому танку краще ближній бій і грати. Також наведення хромає відносно інших противників ваших основних. Ну і, звичайно ж, машинка досить таки специфічна в керуванні, особливо якщо користуватися гідропневматичною підвіскою. Але все рівно це найкращий преміумний представник Японії, на якому ви зможете викачати наш оплотик. І досить таки непогана сама по собі цікава машина, унікальна, особливо на цих бойових рейтингах. Сподіваюся, вам відео сподобалось. Побачимося з вами в наступних відео та, можливо, коли-небудь на стрімах, як тільки я одужаю до кінця. Бережіть себе, особливо в таку мінливу погоду. Побачимось!